Вітаю всіх, котрі прийшли до моєї виставки, а тут є
В Угорському домі імені Мігая Мункачі відкрилася виставка робіт народного художника України, лауреата премії імені Тараса Шевченка, Ерделі та Бокшая, академіка та живої легенди Закарпатської художньої школи дев'яностотрирічного Володимира Микити.
картини інтелігенція.
Полотна представляють публіці життєвий шлях закарпатського митця.
A művész úrral kétezer-huszonkettőben találkoztam, amikor Erdély Béla emlékházát adtuk át, és tulajdonképpen ő meg is nézte a Magyar Házat, és szerintem már akkor eldöntötte, hogy szeretnék kiállítást szervezni.
Ми зустрілися з паном Володимиром у дві тисячі двадцять другому році, коли відкривали творчий дім Ерделі. Він оглянув наш заклад і, думаю, вже тоді вирішив, що проведе у нас виставку. Ми цьому дуже раді, адже він був учнем самих Ерделі та Бокшая і у свої дев'яносто три роки досі активний художник.
Nagyon-nagyon megtiszteltetésnek érezzük, hiszen tényleg ő egy élő legenda.
Ми вдячні Богу за те, що нам вдалося організувати цю виставку.
Látjuk azt, hogy mennyi sokan eljönnek, nem csak Munkácsy Ungvárról, egész Kárpátaljáról, hiszen tényleg ez egy, egy ünnep, hiszen velünk van egy élő művész történelem, és nagyon örülünk neki, hogy Munkácsi a Magyar Házat választotta.
Бачимо, що його творчістю цікавиться багато людей, адже на відкриття приїхали з усього Закарпаття. Це свято для нас, адже він легенда. Ми раді, що він обрав саме угорський дім імені Мігая Мункачі для проведення своєї виставки. На виставці представлено понад вісімдесят картин Володимира Микити. Зокрема, портрет бабусі, який був намальований ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, автопортрет тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього, родинні портрети, а також роботи, які перегукуються із сучасністю, кольорові, абстрактні, з глибоким змістом. Виставка стала справжньою скарбницею для поціновувачів образотворчого мистецтва.
Földink tulajdonképpen, mert itt Rákosi születésű.
Пан Володимир Микита – наш земляк, він народився в Ракошині.
Még ez a, és több éve ismerem, voltam a, a házában, a múzeumában is.
Я знайомий з ним вже багато років, побував у нього вдома, в його майстерні та музеї. Тут ми бачимо дуже репрезентативну, чудову виставку, де представлений зовсім інший Микита.
Egy, egy egész másik Mikitát, amely egy kereső, fiatal művésznek a, a, az érett munkái.
Це зрілі роботи молодого митця. Кажу, що молодого, адже у свої дев'яносто три він активний і в пошуку стилю. Він показав нам щось зовсім нове, а не те, що ми вже бачили від нього.
Azért mondom, hogy fiatal palettát tett elénk, nem azt a hagyományosat, amit eddig látunk tőle.
Значення Микити величезне самим фактом свого існування, своєї присутності у мистецькому світі. Він той, котрий зростав разом з великими художниками нашими, і той, котрий з ними в рівень став і пішов тим самим шляхом, і йде донині, слава Богу. Він пам'ятає, він знає, він розуміє, що таке йти в мистецтво, що таке бути коло великих і як е, е, робити живопис. Шлях робити живопис єдиний, е, належати живопису, віддатися йому повністю, так як віддається Микита. Він ніколи не зрадив живопису. Живопис його тримає до сьогодні. Він тримає пензлик, а пензлик тримає його, або живопис тримає його.
Дякуючи Богу, не з- не дивлячись, що має проблеми із здоров'ям, він малює. І коли нас запросили, я подумала, ну не тільки сучасні роботи, бо все-таки людям цікаво трошечки зробити акцент і на більш молоді. А найважливіше, що е, деякі роботи, які практично не виставлялися. Тому я і так назвав робот «Відомі і невідомі роботи». Е, я постаралася віднайти ті роботи, які, щоб ми не торкалися колекції. Ми взяли із його майстерні, із дому, будинку, де він проживає. І тому вийшла така цікава виставка показати цей розвиток, нехай так е, скоростично, але і тут представлена і графіка, теж яка майже практично не виставлялася. Колись він дуже багато працював акварелі, пастелі, але нема. І тут я знайшла шикарні е, роботи в пастелі, рисунки графічні, вуглем. Ну і, звичайно, важливо для нього модерні.
Ha tehetem, akkor eljövök mindig a Munkácsy házba egy-egy kiállításra, mert nagy öröm számomra, hogy itt végignézhetem Kárpátalja legkiválóbb művészeinek az alkotásnak vagyok itt.
Я кожного разу за можливості приходжу до угорського дому імені Мігая Мункачі подивитися чергову виставку. Для мене велика радість, що тут я можу побачити роботи найкращих закарпатських художників. Це вже тридцята виставка в цьому закладі, і вона чудова. Я знайомий з паном Микитою, він один з найвидатніших живих митців на Закарпатті.
Mikitát ismerem elég régóta, és hát ő az egyik legnagyobb festőművész ma élő életutat megmutató kiállítást.
Я з задоволенням переглядаю цю виставку, яка фактично представляє нам весь життєвий шлях митця. Володимир Микита все своє життя був вірним традиціям. В його творчості можна побачити відданість народному корінню. Попри свій поважний вік та хворобу, він і надалі працює та продовжує наставницьку роботу. Виставка живого класика Закарпатської художньої школи в Угорському домі імені Мігая Мункачі триватиме до кінця травня.